Привіт, малята! Мене звуть Фарбочка. Я чула, що ви дуже любите малювати.
Тож давайте пригадаємо кольори. У природі існує три основних кольори. Це червоний, синій та жовтий колір. А щоб дізнатися, як утворюються інші кольори, я запрошую вас в чарівну лабораторію, де ми з вами трішки почаклуємо. Для роботи вам знадобиться папір, покладений до файлу, водичка, в якій ми розведемо фарби, олія, піпетка, ватний спонж та паличка. Розводимо фарби у воді, беремо ватний спонж, добре його змочуємо олією і намощуємо файлик. За допомогою піпетки наносимо краплинки з фарбою. Починаємо з жовтого кольору, потім беремо червоний і наприкінці синій. Для того, щоб утворити оранжевий колір, треба змішати дві фарби. Це жовту та червону. Наступний колір зелений. Тут ми змішуємо жовтий та синій колір. Фіолетовий колір утворюється при змішуванні червоної фарби та синьої. А якщо змішати всі три основні кольори, утвориться коричневий колір. Змішуємо червону, жовту та синю фарбу.
Ось такі чотири похідні кольори ми з вами отримали при змішуванні фарби.